Історичний квест «Пам'ятай про Крути» вже вдруге провели у Чернівцях буковинські пластуни. Про його особливості далі у сюжеті.
Розпочали історичну гру «Пам'ятай про Крути» у приміщенні ЧНУ. Її ініціаторами стали чернівецькі пластуни, обласна влада та студентський парламент Буковини. Квест має на меті ознайомити молодь з історичними подіями 29 січня 1918 року під станцією Крути.
Через гру історичну пізнаємо нашу історію. Питання будуть стосуватися першої медичної допомоги і самого бою, історії цього бою недалекій після історії, деякі там про Грушевського, які стосувалися цього бою, і тих людей, які там загинули. Там загинуло 140 молодих людей, які в віці від 15 до 16 років. Відповідно, 30 або за різними підрахунками 45 було закатовано радянськими військами.
Гра проходила на центральних вулицях міста. За правилами, кожна команда отримала карту Чернівців австрійського періоду з позначеними контрольними пунктами. Відшукавши вказані об'єкти, гравці виконували завдання інструкторів. Якщо правильно, отримували бали, за кількістю яких і визначаються переможці.
Найцікавіше в цьому процесі – це розгадування питань. Бо на карточці є, треба розповісти питання, але то ще не час. І то дає свого певного адреналіну.
Після завершення учасникам квесту продемонстрували документальний фільм про бій під Крутами. Мар'яна Дерда, Руслан Коков, телеканал «Буковина».